Давайте цю візьмемо палетку.
Це рум'яна взагалі-то.
Рум'яна? А.
Да, сюди наноситься теж.
Так, ось така палетка.
Свіжість. <clears throat>
Е, змінювати кольори. Ну, це, мабуть, для лиця.
Мабуть, для очей.
Мабуть, або це, да. Так.
Добре, скільки коштує?
Ну, плюс-мінус така палетка, багато різних кольорів. Я думаю, що плюс-мінус двадцять євро.
Угадав, правильно.
Ну, повезло.
Угадав.
Ось це. Що це у нас? Показати?
Що це таке? Не... Ай, поламав! Не так її розкручувати треба.
Ну, нічого. Це, це може для вій.
М-м.
Ні, для бров.
Тилер під очі.
Ціна е, десять євро. Плюс-мінус, я думаю.
Чотири десь так.
Ну, добре. Так, це у нас. Це у нас так же само відкривається.
Ні, розкручувати треба.
Розкручувати, добре.
Поламає мені зараз тут все.
Ну, це лак якийсь. Може, не лак.
Лак?
Ну, це таке з перцем. Це, це для губ?
Да, спер. Да.
З перцем.
Да.
М, Ну, я думаю, що євро десь п'ять.
Як думаєш, скільки коштує? дванадцять.
дванадцять євро. Перчинка. Давайте візьмемо
Ти маєш знати, скільки вони коштують.
парфуми.
Ти купляв.
Ну, сто десять.
вісімдесят до ста, десь так, я не пам'ятаю точно.
Ну, гарно пахнуть. Ну, плюс-мінус. Виберемо це. Так.
Розкручуєш.
Розкручуємо. Що, що ж мені скажуть, де можна буде купити це. Це що у нас? Пудра.
Угу. Угадав.
Пудра. Е, я думаю, що це коштує десь десь плюс-мінус е, двадцять євро.
Дай закрию.
Ось така пудра.
Угу.
триста сорок п'ять.
сорок п'ять.
<laughs> А, ні. Так, що тут у нас? Палетка. Зараз подивимося. У-у-у. Ось так. Виглядає.
Як думаєш, скільки коштує?
Ну, я думаю, що десь шістдесят п'ять євро. Плюс-мінус.
Чуть-чуть більше.
сімдесят три.
<laughs> Ти це при- по приколу сказав?
Просто наугад.
сімдесят три.
сімдесят три євро?
Да.
Ось так виглядає. сімдесят три євро. Ну, виглядає досить гарно. Сказати, що вітаю вас з Новим роком. <laughs> Да, да, да.
Даріть подарки женщинам.
Даріть подарки, я вже дивлюся, що наступний подарок. Ясно.
Да, да, да.
<laughs> Я з Новим роком.